Незрозуміла операція Бердичівського ДАЇ з незрозумілими особами. Зупиняють всіх таксистів без дозволу, фотографують задні номери, з якою ціллю не зрозуміло. Будемо робити офіційний запит, щоб нам дали відповідь, що відбувається. Причому наголошую, що люди, які допомагають даїшникам, не по формі, а просто в гражданському. Ось ми бачимо, що людина вдягнута повністю в гражданську форму одягу і якась жилетка, що написано, поки що не видно. Укртрансінспекція.
Що, куди ж?
Зараз, як завжди, в них буде різке ДТП і вони бистренько з'їдуть з так називаємого посту, на якому вони стоять з порушенням правил дорожнього руху. Тому що це є островок безпеки, він огорожений лінією 1-1, її пересікати не можна. Машина ДАЇ 0209, машина незрозумілої машини АМ8595ВА.
Цікаво, яку відповідь дасть офіційне джерело з ДАЇ. Я ж казав, що будуть уїжджати. Ну от і все, операція закінчилась. Як тільки наші ДАЇ бачать камеру, вони зразу тікають.